Привіт усім книгоманам! Ви на каналі того, хто обожнює читати та ділитися враженнями. Підписуйтесь та ставайте спонсорами, як ці прекрасні люди. Також підтримати можете і разово, уся інформація в описі під цим відео. Зробили? Ну тоді моя душа на місці і дотримані усі протокольні процедури, тож можна починати. Нині розповім вам про продовження космічних пригод команди відчайдухів з Королеви Сонця авторства Андре Нортон. На своєму каналі вже розповідав про першу книгу з цієї серії «Саргаси космосу». Ви можете глянути той випуск за підказкою, яка зараз повинна появитися десь отут зверху. Так от, продовження мене порадувало не менше за початок цієї феєричної мандрівки у компанії відчайдухів-першовідкривачів, фахових торгівців, вмілих перемовників і взагалі просто крутих, хоч і таких різних людей. «Чумний корабель» – назва другої книги, і тепер авторка вже не витрачає час на знайомство з головними героями чи щоб описати світ, у якому все відбувається. Зараз Нортон зосереджується на діях та характеристиках членів команди, особливо молодшого покоління, на плечі яких лягає чимало випробувань, і тягар, який або змусить їх зігнутися під вагою проблем, або ж загартуватися та стати ще більш стійкими і вже з гідністю носити звання вільного торгівця. Ну от я просто в захваті від вміння авторки писати елегантно так, що важко відірватися від сюжету, адже кожна дія, слово чи випадковість матимуть сенс в майбутньому, а випустити таке аж ніяк не хочеться. І це виходить органічно і без примусу. Ти просто з головою занурюєшся у те, що відбувається на далеких планетах із командою королеви. Тобі так і кортить знати, чи впораються вони з тим чи іншим завданням, чи зможуть налагодити контакт з автохтонним населенням чужорідного світу, чи зуміють зацікавити їх торгівлею, на яких умовах, а ще чи зможуть заробити бодай щось, щоб покрити мандрівку і не зостатися десь посеред безмежного космосу, без палива, провіанту та майбутнього. Я не звик просто переповідати зміст книги чи вести лінійну оповідь, переказуючи сюжет, завжди шукаю якісь цікаві моменти, аби закцентувати увагу на них, тим самим спонукати вас, мої шановні книгомани, звернути увагу на ту чи іншу книгу і прочитати. Українською цих книг, на жаль, нема, але є чудова аудіоверсія від студії «Калідор», тож можете завітати на той канал і прослухати її, і ще чимало інших крутих історій, які, можливо, колись таки будуть опубліковані українською. Вірю, що до Андре Нортон видавці таки повернуться і перекладуть її круті книги. Що ж до моментів чумного корабля, про які далі піде мова, то зосереджусь тут на кількох. Це не класична рубрика про п'ять причин, чому варто читати.
Натомість скажу от що. Мене і досі вражає авторська увага до дрібниць та спроби ними наповнити вигадані світи. Адже як ще можна повірити, що чужорідні планети бодай якось відрізняються від нашої рідної Землі, чи різняться між собою, як не ретельним пропрацюванням їхньої морфології, екосистеми, історії походження та еволюції флори, фауни і вищих істот. І хоч в дечому відчувається певна наївність та утопічне мислення про те, що всесвіт буде поєднаний дружбою і все, і вся захочуть мирно співіснувати, все ж самі планети і їхні господарі описані таки переконливо. Адже авторка не тільки береться за опис зовнішньості, а й наповнює суспільство культурними, мовними та побутовими особливостями, які настільки відмінні від наших уявлень про нормальність, що таки викликають довіру. Так і з планетою Саргол, права на торгівлю з якою вільні торгівці отримали в обмін на позбавлення прав користування вигодами знищеного світу Лімбо, планети, яка була зброєю древніх. Саргол, хоч і на периферії, все ж має чим порадувати торгівців, вона неочікувано приваблює і сильних світу цього, позаяк у гру вступають могутні торгівельні корпорації, які будь-що хочуть відбити контракт у команди Королеви Сонця та з порушенням усіх норм та правил прагнуть самотужки налагодити відносини з тутешніми розумними котоподібними істотами, які правлять цим ароматним запашним світом. За тим, як триває протистояння вільних та корпоративних торгівців, як команди шукали підходи, щоб здобути прихильність саларіків, до яких хитрощів чи ритуалів вдаються та на які небезпеки наражаються, щоб таки закріпити успіх і утримати вигідного партнера, було надзвичайно цікаво спостерігати. Але вам варто самостійно ознайомитися з цією книгою, адже це не все, що на вас у ній чекатиме. Ще з першої книги мені справді кортіло дізнатися, а що там Земля, наш рідний батьківський світ, яким він є зараз, що з ним трапилось та на якому рівні розвитку планета знаходиться. І, скажу я вам, отримав достатньо відомостей про те, що коїлось на Землі протягом століть, за які людство колонізувало чималий шмат відомого космосу, але так і не зуміло з розумом та бережливістю поставитись до свого дому. Прикро, але очікувано. І це пані про це пише всередині минулого століття, бо глупство людей нікуди не дінеться. Скажу єдину річ: Північній Америці не пощастить. Більша її територія буде випаленою та спустошеною. Якщо вірно зумів зорієнтуватись в описах місцевості, то великий опік десь посеред США та частково Канади. Але і решта землі достатньо постраждала від війни минулого. На вас в книзі чекає і справжня детективна складова, адже попри строкату та динамічну вступну частину, де йшлося про маловідомий світ, основний все ж акцент у подальших розділах буде зосереджено на маловідомій хворобі, яка скосила чи не весь склад команди Королеви Сонця. До всього корабель, який повинен був виконувати термінове торгівельне завдання, визнали чумним.
Що змінювало статус команди на такий, що є поза законом, а це не жарти, будь-хто міг запросто знищити корабель чи зіпхнути його в обійми палаючої зірки. А усі порти, включно з основним терапортом, назавжди закриті для таких. Тож, як вони реагували на обставини, як діяли та чи зуміли виплутатися з цієї ситуації? Моя вам порада: беріться за продовження мандрівок Королеви Сонця і не пошкодуєте. Ця книга могла б бути екранізована, і це вийшов би крутий фільм. Космічні пригоди, незвідані світи, екшен та напруження. Таке б я точно глянув. Ну а тим, хто додивився це відео до кінця, дякую. Ви усі неймовірні люди. З вами був Книгоман. Читайте.